Хвилюйтесь, якби наші падіни тут допомагає води. Роз'єднуємо! У верхньому світі. У серпі, що ти мрієш, можна створити! А так, переважно тобі вся жовного твого стола не шарить. Не втручайся. Життя було кльове. Доки одного дня... Вау, кристало! Мене натрапили. На незер. Місце без радості. Чи креативу. Ти, що ти малюєш? Якщо вони виграють, цей прекрасний світ, то все живе в ньому згине. Ой, ком Діос. Добро прощавай, брате. Це не так. Не дивись на неї. Це так. Ми мусимо врятувати цей світ. І креативність ключ виживання. І що далі? Елітри, щоб літати. Це суки справді? На сто відсотків. Я лічу, як стріла. Я дещо маю для вас за сорок гривень штани. Люблю свининку. О, божечки, мені дуже шкода. Цей світ божевільний. Я... Я готова. Мені суперна курка? тан Ту тан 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 Жокей на курті! О ні, знов когось було! О боже, господи, от усінька! Звамо всього раз! Що у з головою?